Не тільки незаконні оборудки із землею були в пріоритеті легкого заробітку обласних чиновників часів Януковича. Землі, які відчужувались та незаконно передавались у приватні руки за окрему плату в чиновницьких кабінетах, були звичною справою. Комунальне майно міста та області теж не залишилось осторонь від думки погріти руки.
Сьогодні прокуратура активно працює над тим, щоб майно, яке було відчужене протиправним, іменно протиправним шляхом, повернути його законному власнику, а законний власник – це громада. Для цього ми використовуємо усі передбачені законодавством заходи і засоби.
Прокуратурою Хмельницької області в поточному році проведено понад сто перевірок законності оборудок державним майном. До чималої кількості чиновників відкриті кримінальні провадження.
Задоволено близько ста документів прокурорського реагування. За порушення законодавства при прийнятті рішень стосовно комунального майна до відповідальності притягнуто п'ятдесят вісім посадовців. Хотів би наголосити на тому, що прокуратурою області ефективно використовується функція представництва інтересів держави і громади в суді.
Великої кількості коштів не дорахувався обласний бюджет через тіньові схеми продажу майна, а це зниження вартості в декілька разів від ринкової об'єктів, які передавались у приватні руки, проведення аукціонів з одним учасником, несплата орендарем плати за користування майном та земельними ділянками.
На аукціоні з продажу вказаного майна одному з товариств з обмеженою відповідальністю було в десятеро, в десятеро занижено реальну вартість табору праці і відпочинку. Тобто табір оцінили на трохи більше, як ви думаєте, двісті тисяч гривень. Хоча реальна вартість становила понад два мільйони.
Прокурор області наголосив, роботи є чимало, перевірки ведуться щодня. За його словами, всі, хто перейшов букву закону, будуть обов'язково покарані.